Трійні пригоди. Незерські пригоди, третій сезон. А де я? Ми. Ми повернулися! Так! Тобто так. І я теж. Ха, ну так. Е, що це за місце? Чого тут все робить? Ти пішов за нами? Ну так. І що це за свині, які тут ходять? Це не свині, це піглини. Або, або піглиниці. Або по третьому незеряни. Незеряни, ми в Незері. Ти розумієш, що це саме прокляте місце в всьому Вемілонському Союзі. Тож! Е, нам знайти Елвіна або, тобто, Геобрайна або Елвіна. Та, Елвін, добре, йдем. Може, Елвін може у себе вдома. І Флай з Флаєм Петом. Може, вони щось розкажуть, що стало з цим місцем, або воно якось дуже сильно змінилося. Ото. Там дім Елвіна. А це що? Це незерські слизні. А. Або, або вогняні слизні. А, да. Елвін! Елвін, ні! Елвін! Елвін! Да. І що? Елвіна немає, ну я є. Фаєрпет, зараз не з того. Ти знайшов Елвіна? Ні, Елвіна немає. Елвін тут? Його немає, Гевітух. І як ти міг е, одяг змінити? Я сам в шоці. Добре. Елвіна поки що немає, то поки що не подумати. Астра, це кімната Астра. І досі працює телевізор. А, цікаво, скільки е, е, плат, ну, платить Елвін за електроенергію? А, це його батьки. Це моя провина, що тоді стало за стратом. Я і Геобрайном. Але Геобрайна давно не знайти. Добре. Там Елвін! Елвін? Бліфлаверс! Там Фінго казав, що там Елвін. Елвін? Ей, я теж йду.
І мене почекайте! Фаєрпет! Ну що? Теж цікаво! Я там бачив Елвіна на якійсь зі е, сонці. Там було літаюче сонце, вони побігли в сторону е, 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 міста. Йдемо до міста. Та, там може бути Елвін. Він нам все розкаже, що сталося з татом. Ти знаєш, він же помер. Я знаю, але дивно може більше інформації. Більше інформації? Та, це більш важливіше, ніж дивно думати, що він таки помер. Може, він знає більше, ніж тільки він помер. Та, це точна ідея. Сюди. Сховаємося тут. Так. А? Санмен? Покола потише. Нове буде, нове буде нове виставлення, дорогі, дорогі громадяни. І зараз ви просто побачите, як я переможу зараз монстра і покажу свою силу. І з моїм охранником Флайпетом. Так, я, я теж. Я папуга, а не ворон. Тому називайте мене папугою Флайпетом. Так. Що за... Що за фігня відбувається, Блюфлаверс? Тихо. Чому вона не тут? Може бути небезпечним до нас, до інших. А так. Що це за... Щезни з цим і лучі сонця. Ура! Дякую, переможцю. Фа, Фаєрпет, замочи свою ротяру. Що за не говорити? А, ну добре. Мої перебачите, пробачте мені, я переміг самого Демонісу. Право, право. Е, я справді хотів показати свою силу. Ідемо. Флайпет. Та йдемо. До побачення, народ. Е, тож ми Херобрайна не знайшли, тож ідемо. Жалко, що Херобрайна немає. Е, ти куди йдеш? О, Поколор! Та? Ти повернувся, йдемо, я відвезла до Херобрайна. А де Херобрайн? Він в своїй башні. Я ж не здогадався, що він може бути там. Іди за мною, я вас до, до нього проведу. Де його башня? Ах, ну, я... Е, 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 ну, я забув. Е, попробуй згадати, вроді би наліво. Чи направо? Кимось, як ми зможемо знайти? Я бачу, я бачу Херобрайна!
Коли бачиш десь близько, близько до тої, то Херобрайн не буде тут. Херобрайн! О, Проколер, ти повернувся! Я проколер плеєр, а не проколер. Ну, все вірно. Проколер плеєр, ем, ти... Ти повернувся, я... Е... Тебе такий голос такий е, дорослий. Е, у мене такий був голос завжди. А що? Але ти, напевно, думаєш, що я мене голос виріс? Так, ну нічого. Та, та нічого. Та, е, я просто радий побачити. Ага. Фігус? Хео... Херобрайн? Ем, фі... Фігус? Х- Херобрайн? Проколер. Це не смішно. Хватить своїх сосюкень. Та, так, добре, нам не дойти до плану дій. Я би хотів тебе, Херобрайн, спитати. А, мене? А, де Елвін і Флайпет? Ну, Флайпет я бачив, а де е, Елвін? Ну, е, ну, як сказати. Я його бачив три місяці тому, а більше ніколи його не не побачив. Може, він був помер, або тобто, або він десь є. Десь в Незері. Десь є в Незері. Точно! Нам його знайти. Добре. Зараз він, напевно, до мене прийде, чи як. Елвін! По... Елвін, ти... Я тут. Тож, е... чого ти хотів? Де ти тут саме був час? <laughs> Я саме час, мені просто було переходитися пару місяців від Незера, тому мені було бути десь тут. А що ти хотів? Що сталося за стратом? Ну, він, е, тобто, попав під демонізацію. Добре. Ну, а я там, можливо, тому не вірю, де давай Херобрайн свій план. Добре, даю свій план, якби зараз. Е, даю. Що тут намальовано? Ну, білий колір, білий блок. Нічого. Не це. Добре за. А що тут? Ну, червоний. А, а тут такий синій. Тобто блакитний. А тут? Ну, тут е, жовтий. Ти що, у мене не психічний розлад це я проявив? Ні, це був план. Це був план, який я хотів тобі показати. О, тебе голос вже став нормальним. Був нормальним. А, цей план, думаю, як ми нам м'яко дивно нападати. Тобто, що ти хочеш зробити? Революцію у Незері! І покінчити з тобто тим диктатором. Диктатором? Так! Тому що я стану сам правителем, яким був, був сам був з самого початку. А.
Будьте обережні, нам не йти. За Санмен дуже небезпечний. Небезпечний? От як. Ви думаєте, що я небезпечний? То я вам покажу, хто такий небезпечний. Я. Я ви готовий скоро за це заплатите.